Десь все в льоді. Повмерзало трохи, бачите. Трендець. Да. Ну, дорога наче нормальна. Ну це тут. Побачимо, як там. Але бачите, дощ став. А, і сніг, походу, йшов. Йо-моє, дивіться. А ще вчора в Чикаго було, було так сімдесят сімдесят сім, це десь п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Роблю інспекцію, перевіряю, а, чи все нормально. Ай, блін, да. <laughs> А ця чорна стрічка е, допомагає, щоб коли ногами тут стаєш, не скользити. Ну, <laughs> не сьогодні. Походу, не сьогодні. І воно ж не розтане, бо зараз мороз, десь мінус два градуси. І, і буде цілий день так. Не розтане. Треба буде обережним бути. О, ну, наче все добре. Зараз ще піду в туалет. Та й будемо пробувати виїжджати. А, шкільний автобус. Чувак і спереду, їде чувак і спереду, і в нього тягнеться колеса, бачите? А, заблоковав, замерзли тормоза. Блін, треба йому сказати. Надо якось наздогнати. Бачите, тяне? Він резину собі зараз попсує. Блін. Блін. А він на Макдо... Ай-яй-яй-яй, все, не встиг. Ну, я думаю, воно розблокує його. А ні, далі потягнулося, далі потягнулося. Блін. Ай. Ну, я думаю, він дим побачить і все буде нормально. Воно димить в нього. А от уже перші нічні пригоди. Бачите? Льод. Дощ із е, морозом. На? Я думаю, це не перший. Чесно, Айова минулого року, ну просто після кожного сильного дощу, снігу і так далі, тут посередині або там було ну дуже багато машин. Дуже багато. Я думаю, той не, не перший і не останній. На жаль. Ну, наче дорога зараз нормальна, не гребеться під горку. А, я думаю, чимось сіллю посипали. По-любому.
Їду проти вітру, дуже, дуже сильний вітер. Трачок не хоче їхати, а я не хочу його мучити. Тому буду помаленьку, помаленьку. А, бо бачите, всі вітряки, якщо вам видно, вони якраз направлені в ту сторону. На west. Бо звідти прийшов оцей циклон, який наробив лиха. От. Ну нічого, помалесеньку до, дочимчикуємо до розгрузочки. Головне ж доїхати, а не долетіти. Ей, хто там закрився всередині? Позамерзало все. Я боюся відірвати. Ну. Ей, виходьте. What the fuck? Ну, блін, тут відкривається, хоча воно мені не треба. А вот там... Ах, блін. Ну і як? З- Да, не готовий я до зими. Ну реально, я не можу, ну типа. Ну і як розгружати без гідравліки? А чого воно замерзло? Не мусить? Ах. О, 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 о. <laughs> Якийсь... Блін, невже резинка порвалась? Якийсь прогрес пішов. А таке враження, наче воно замкнуто, хоча я не замикав. <laughs> Все. Можливо, я тупанув щось. Коротше, розгружаємо ці чотири. Там паскудник приїхав, а, і він запаркувався. Там он трак не хоче, бо він в кабіні сидить, а злий дядько. Я його трошки е, fuck you тикнув, бо він е, став на все місце. А там два траки стає зазвичай, тому мені прийшлося сюди заїхати, і я не знаю, як туди тепер виїжджати задом, чотири полоси, ну це буде жесть. Ну, то вже потім. Зараз треба скинути, а і їдемо далі. Ну, а як мені їхати зараз? <laughs> Сука. А. Блін, двері тут позамерзали, все замерзло. Не хочу, не хочу зими. Не хочу зими. Скидаю Лексуса, он туди на дилерську.
Це Hyundai, Lexus, але на Hyundai дилер. Оп. А чому я обожнюю Des Moines, як вчора казав? Бо... Чи позавчора? Бо от я розгрузився і буквально три хвилинки знову на Tesla Logistics, де був, доставляв Тесли, а мені треба забрати Dodge Charger. Хтось, походу, trade-in зробив, здав Чарджера і купив собі Теслу. О, три хвилини, чотири повороти. І я гружусь. Вона сьогодні похолодало, блін, шапку якусь купив на truck stop і. А, значить, що, заїхав на Теслу, де минулого разу я буквально два дні назад розгружав. І забираю тут чарджера. Ось який стоїть. Бачите? Можливо, я його буду забирати зараз. Можливо, ні. Більше всього, що він. А ну, напишіть. Пару хвилин і я його забираю чи ні. Добре, іду. І так, мій момент істини настав. Маю ключі. До речі, дали, ну, тридцять секунд. Пройшло. Це сама швидка загрузка хіба в історії. Так ключі видавати. Hello, hello, how are you doing? How are you doing? Picking up? Oh, I got the key. Все, key в руках. Так, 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 а ну. Кнопка не робить. Або ж ключі не робить. Або ж батарея здохла. Я не хочу не то, не то. О, проснувся. Да. Хто там, якщо встиг проголосувати, що сказати за цю хвилинку. Але я дійсно забираю цього босяка. О, такий Dodge Charger. Так, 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 так. А куди він іде? Не пам'ятаю. На Манхейм? Надо зняти номера для колекції. Типа так можна робити. Е, Scratch, ось бачите, це треба все відмічати. В основному тут постійно скречі, бампер передній, ось scratch поцарапаний. Царапки, бачите? Це все треба помічати. О, о, колоночка. І завжди перевіряю, чи є, а, чи є запаска, бо зато можуть так. А, та що таке? Щось мені сьогодні не везе. А, запаска є. Головне побачити, що вона є. І все. Ну, в принципі, нормально таке. Тут царапки, тут царапки.
Це якась фарба. Добре. Два ключі. Добра інспекція. І загрузка. Ось приїхав забирати хондочку на готель. Бачите, думав там розвернутися, а там уже нема нічого, там construction. Ну, я заїхав просто сюди на готель, розвернувся, поїхав і тут остав. Я хочу розказати про одного брокера, м, е, який типу думає, що він е, працює розумно. Так от, а що відбувається? Він не дає номера customer а, бо це машинка від customer а. А просто, щоб ми йому дзвонили, потім брокер дзвонить до customer а, каже, коли ми будемо, потім знову дзвонить до мене і каже, все окей. От зараз я приїхав. Customer десь в готелі, я нічого не знаю, де, що, як. Я мушу дзвонити знову брокеру, він не відповідає. І я втрачаю час. От ну, скажіть, будь ласка, класно цей брокер придумав, чи, ну, чи ні, м'яко кажучи. Добре, я зараз буду знову дзвонити. А це вже щось нове. Блін. Походу доїздився. Походу доїздився. Йо-моє. А що це може бути? Чому? Блін, нажав регенерацію, цю кнопочку. Пропало. І що робить? Їхати, не їхати? Це D E F, це цей D E F дебільний. Вирізати його та й забутись про проблеми. Знаю, буду пробувати їхати. Температура в нормі. Тому я думаю, це D E F видьоргується. Ладно, буду їхати пробувати. Загориться, знов стану. А, coolant потік. Антифриз. Оця трубочка лопнула, походу, бо бачите, з неї капає. Я правда не знаю, куди вона йде, але як завжди.
Сходив туди в шапу, попитав, чи не є в них parts, запчастинка немає. От, е, ну, бо то я так і думав, що немає. А, не знаю, треба доїхати до Чикаго чотири години, а coolant протікає. Блін, це все мороз, походу. Можливо, coolant був, хоча не знаю, що сталося. Лопнула трубка. Куплю зараз coolant. Блін, я не взяв кошелёк. Ну ладно, куплю coolant і попробую чимось замотати ту трубку. От, значить, поки я буду чекати, поки воно трошки охолоне, бо там важко відкривається. Ну, не можна відкривати, коли гаряче, бо може пирснути, я не хочу ризикувати. От, ну, поз... розібрався, знайшов причину, що трубка що ж протікає. А, один знайомий сказав, то, в принципі, їдь. От, підливай, чотири години мусиш долетіти. Завтра до механіка. Надіюся, вона не лопне дуже сильно. От, що просто буде тікти і тікти. Вона зараз, значить, тільки капає. Ну, побачимо. Зараз почекаю і будемо щось думати. Купив coolant. Зараз треба. Отут протікає, бачите, оця трубка, я навіть не бачу де. Але сказали її не шевелити, бо лопне взагалі буде. Десь отут протікає, бачите? Блін, вимазався. Надо салфетку. Ну і я зараз підливаю coolant. Одна, можливо, або ще куплю в запас і буду летіти. Побачимо, куди я доїду. Ах. Одна така коштує двадцять два бакси. Мені цікаво, коли воно сталося, що почало витікати і... А як довго я на, на цій підливатці доїду? Хоча б миль сто, мені десь триста до Чикаго. Ну нормально, одна залив. Побачимо, скільки проїду на, на одній такій. Я купив три, мусить хватити.
Ладно. Закриваємо і їдемо. Побачимо. Так, вилітаємо, бо реально щось може. А. О, тепер я розумію, чому загорявся ті е, чекіни Stop the Truck. Бо від дефу мусить там ще за- загорятися одна, якщо то деф, як і в минулому разі. О, та воно за- загоряється, коли level е, coolant у падає антифризу. О, тому будемо їхати, допоки воно не загориться знову. А, <laughs> а я, блін, ті кнопки нажимав Regeneration. Ай. Ну нічого, головне, що наче, наче тут розібрався, підлив coolant а ж і пробую їхати. триста миль до бази. Правда, ще б одну машинку сьогодні скинути, ну вже як получиться. Проїхав рівно сто миль, поки що чек не показувався. А, залишилося майже двісті. Там сто дев'яносто з копієчками миль до паркінгу. Ну, якщо, якщо такими темпами піде, то я думаю, сьогодні доберуся. Отже, знову апдейтик, двісті миль, а я все ще їду. Слава Богу, залишається м, трошки менше ста миль до ярда. Думаю, доїдемо. І на цьому мій тиждень завершиться. Єдине, що завтра мушу поїхати на ярд і доставити ці дві машинки і відвести трак на сервіс, поміняти ту трубку. Ну що, друзі, трошки більше чотирьох годин і майже триста миль позаду. Трачок доїхав, нічого не психував, нічого не викидував. От на дорозі. Тому що на сьогодні все, паркуюся і їду додому. Гарного всім дня, ночі.
І до зустрічі!